П'яний і нестримний. У Вінниці затримали втікача, який ганяв містом на шаленій швидкості, ігноруючи зустрічку та світлофори. Коли ж втома далася взнаки, водій чкурнув у кущі просто на авто. Відео погоні до вашої уваги.
Ось так закінчилася вранішня поїздка для червоної Мазди у Вінниці. А це відео з реєстратора патрульного авто, що і зафільмував неймовірну погоню посеред міста.
Справа зупиняємося. Це ескорта не зупинка, автомобіль Мазда червона, 626 рухається в сторону 1 травня Театральна.
Щойно керманич японця помічає переслідувачів, чоловік додає газу та, ігноруючи світлофори, мчить мокрою дорогою. Голос із гучномовця тільки заохочує втікача. Тепер вінничанин пре зустрічкою.
По 1 травня по встречці.
За мить японець зникає за рогом і мов крізь землю провалюється. Виявляється, червона Мазда замаскувалася у перших ліпших кущах.
Водій не впорався з керуванням і здійснив дорожньо-транспортну пригоду, виїхав в забор будівельного майданчика.
Щойно інспектори помічають авто, водій кидається навтьоки.
Водій намагався втекти з місця дорожньо-транспортної пригоди в зв'язку з тим, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
У крові втікача лікарі наміряли аж 1,5 проміли алкоголю. Тепер зрозуміло, чому керманич так відчайдушно тікав від людей у погонах.